Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Наша гордість, наш дім, оселя, дружня сім'я. Нехай на ниві медицини гордо зорить твоє прекрасне ім'я.
Дорогу молодим ти відкриваєш, даєш глибокі й міцні знання. Стать медиком в житті допомагаєш, служити медицині вчиш щодня.
Сьогодні початок нового навчального року для багатьох юнаків та дівчат, які сповнені сил і енергії оволодівати знаннями і здобувати нові професії у галузі медицини. Адже вже завтра їх чекають навчальні аудиторії, захоплююче студентське життя, нові друзі.
Щороку в цей день ми бачимо щасливі обличчя юнаків та дівчат, мрії яких стали реальністю. Вони стануть студентами Котовського медичного училища.
Саме сьогодні ми приймаємо у свою велику дружню сім'ю нове поповнення наших першокурсників.
Вже в сорок дев'ятий раз вітає нових студентів наша альма-матер, рідне К М У.
Сьогоднішні першокурсники – це юнаки та дівчата, які вже в недалекому майбутньому стануть висококваліфікованими медичними працівниками, які трудитимуться на благо народу України, на благо нашої величної держави.
Тож вітайте групу один С зі своїм наставником Бородкіною Оленою Петрівною.
Щирими оплесками вітаємо групу дванадцять С зі своїм керівником Ключник Тетяною В'ячеславівною.
Вітаємо групу один К С зі своїм керівником Гречкосій Надією Василівною.
Вітаємо групу один Л зі своїм керівником Гладковською Аллою Володимирівною.
Зустрічаємо групу дванадцять Л із керівником Меркар Валентиною Іванівною.
Щирими оплесками вітаємо групу один А С зі своїм керівником Тітовою Тетяною Володимирівною.
Урочистості з нагоди посвяти в студенти-медики та початку нового навчального року вважати відкритими.
Добрий день, шановні гості, дорогі друзі, наші наставники.
Прийміть наші щирі вітання з нагоди традиційного зібрання посвяти в студенти-медики наших першокурсників та початку нового навчального року.
І на початку нашого свята ми познайомимо вас з тими людьми, під керівництвом яких ви будете навчатися протягом усього періоду навчання.
Завідуюча з практичного навчання Біле Антоніна Борисівна.
Завідуюча відділенням «Сестринська справа» Шпаченко Катерина Валерівна.
Завідуюча відділенням лікувальна та акушерська справа Тисевич Людмила Миколаївна.
Методист училища Крилевська Вікторія Вікторівна. Директора Котовського медичного училища Кожухар Ольгу Анатоліївну. Навчально-виховний процес у нашому училищі забезпечують сорок чотири штатних викладачів.
На нашу сцену з вітальними словами запрошується голова профкому училища Хаєцька Ольга Миколаївна та методист училища Крилевська Вікторія Вікторівна.
Доброго дня всім! Гарною традицією, окрім привітання викладачів, в нашому училищі є і нагороди наших студентів, які приймають участь в обласних олімпіадах. І тому цей рік не став виключенням. Будь ласка, Ольга Миколаївна проголосить тих студентів, які отримали призові місця.
Грамотою Котовського медучилища та грошовою премією від профспілки Котовського медичного училища нагороджується за друге місце на обласній олімпіаді з фізики Чебан Євген.
За друге місце з біології Конов Іван. За перше місце з біології Білоус Ілля. За перше місце з фізики Гафіч Вікторія. Ми бажаємо успіхів в навчанні всім нашим студентам.
Людина в білому халаті, наче ангел на цій землі, чи вдень, чи в ніч, в мороз завжди, він хворим іде допомогти.
І справді, справа нелегка берегти здоров'я нашого народу. В цьому й є таємниця медпрацівника. Була і буде з віку зроду.
Медика робота – життя рятувати, людей недужих лікувати, допомагати кожному серцю в грудях битись, а також малечі на світ родитись.
Людина в білому не Бог людина, але для зміцнення вкрай потрібна. Від неї завжди, як від Бога, усім потрібна допомога.
Дорогі наші першокурсники, радість свята сьогодні з вами розділяють найдорожчі вам люди. Це їм, вашим батькам, ви завдячуєте своїм життям. Їхня любов безмірна і відкрита. Вона надасть вам сили в часи розчарувань, надихне під час негараздів, підійме і збентежить в часи радості.
Скільки щастя випромінюють батьківські очі, але десь в глибині душі все-таки затаїлась тривога, бо попереду на вас чекає ще стільки випробувань, а батьки переживають у кілька разів більше, ніж ви, хоча й не показують цього.
Тож дякуйте своїм батькам, що дали вам життя, що люблять вас і вірять в ваші сили. Нехай їхнє добре серце завжди допомагає у житті, а промінь сімейного вогника світитиме для вас протягом усього періоду навчання.
Шановні батьки, це велика подія у вашій сім'ї. Ми сердечно вітаємо вас і бажаємо, щоб ваші сподівання здійснилися, щоб вашій дитині було добре, затишно і цікаво в нашому училищі.
Бажаємо вам щоденно відчувати гордість за своїх дітей і радіти їхнім успіхам.
Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили любити, раділи, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали. Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Сьогоднішній гість прибув до нас із глибини віків. Його називають своїм колегою хірурги і фізіологи, фізики і математики, зоологи і музиканти, педагоги, астронавти, державні діячі та поети.
Запрошуємо на сцену батька священної науки і практики великого Гіппократа.
Колись і я був молодим студентом. Життя мені відкрило всі шляхи. Я міг би стати видатним поетом або священиком, що відпуска гріхи. Та біль людський, що бачив я навколо, не залишав у спокої щодня. Хвороби, смерть, якесь пекельне коло. Хтось мав його прорвати, може, я? Вогонь в моїй душі, вогонь священних знань, мій шлях освітлював він знов і знов. Допомагати людям – ось моє призвання, наука медицини – ось моя любов. Я довіряю вам його віднині. Прийняти цей вогонь – велика честь, принести, принести клятву і бути вірним їй, єдиній, серед усіх життєвих перехресть.
Для прийняття клятви студента Котовського медичного училища прошу всіх зарахованих студентів одягнути білі халати та шапочки.
Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть тепло, із років душі відлунить стежка та, що за село, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня.
Клятву зачитує студентка нового набору відділення лікувальна справа Пікуль Наталія.
Урочисто клянемося розвивати і збільшувати славні традиції нашого училища, бути зразком моральної чистоти, правдивості і працьовитості, зберігати прихильність студентської дружби, бути справедливими до своїх товаришів, не ображати їх, але говорити їм правду без лицемірства та для користі справи, постійно вивчати медичну науку, практичні навички і вміння, чесно жити, стверджувати милосердя, людяність, не утворюючи злого людям, стати висококваліфікованими фахівцями своєї справи. Клянемось, клянемось, клянемось!
Цю клятву все життя ти пам'ятай. Люби професію, всім хворим допомагай. Якщо це є покликання повік, пишайся тим, що ти медичний працівник.
Із вітальними словами на святкову сцену запрошуємо директора Котовського медичного училища Кожухар Ольгу Анатоліївну.
Шановний колектив Котовського медичного училища, батьки, старшокурсники і студенти груп нового набору. Мені дуже приємно від усіх ешелонів органів влади, а це і Міністерство освіти і науки України, Міністерство охорони здоров'я України, Одеської обласної держадміністрації, Одеської обласної ради, Департаменту охорони здоров'я та соціального захисту населення, від себе особисто та від кожного свого колеги привітати вас з офіційним та хвилюючим святом, початком нового навчального року, посвятою студенти-медики. Це день, із якого починається, а де у кого і продовжується дорога у майбутнє. Це день, що дає можливість викладачам повернутися на свою трудову ниву після короткочасного відпочинку та продовжувати передавати свої мудрі знання своїм вихованцям. А студентам груп нового набору та їх батькам цей день несе хвилювання перед незвіданим, перед шляхом навчання самої гуманної професії в світі – медичного працівника. Не хвилюються лише студенти, старшокурсники, тому що Котовське медичне училище вже стало для них рідною альма-матер. Я щиро вдячна студентському та викладацькому колективу, обслуговуючому персоналу, батькам, які своєю працею, турботою допомогли підготувати до початку нового навчального року просторі затишні аудиторії, чисті коридори знань, гуртожитки та прилеглі території. Усім Хто в цей день прийшов до Котовського медичного училища здобувати знання, бажаю досягти своєї мети в житті, знайти взаєморозуміння з викладачами та батьками, зустріти добрих і надійних друзів, ніколи не зупинятися на дорозі здобуття медичної освіти. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. Миру вам та нашій країні! Щасливої вам долі! Зі святом вас!
Ви прийшли сьогодні на величне свято. Не дарма так мило посміхаєтесь. Те, що в нас найкраща альма-матер, скоро ви переконаєтесь.
А років студентських не забути, буде що в майбутньому згадати, але щоб професію здобути, треба трішки вам попрацювати.
Ключ знань від нас прийміть, сміливо з ним в училище наше йдіть. Будь-якого кабінету двері він відчиняє, а там від вас секретів вже немає.
Тож прийміть студентський квиток. Це перепустка у світ мандрівок. Ідіть у майбутнє упевненим кроком. Честь студента К М У тримайте високо.
Приймаємо гордо цей ключ і студентський квиток, і хай доброю справою множиться кожен наш крок.
Неписаним правилом буде для нас честь, совість, доброта, повага всякчас.
Наші студенти набувають самостійності. Вчорашні мамині діти відірвані від дому.
Але ми хочемо вас запевнити, наш заклад має чудовий гуртожиток. Для своїх жителів на час навчання він стане рідною домівкою.
На вас чекають світлі та затишні кімнати, доброзичливий персонал і суворі правила внутрішнього розпорядку.
Швидко сплинув час, і нам потрібно завершувати свято. А вже завтра починається навчання. Шлях до знань бажаний і тернистий, з радощами пізнання і тріумфом перемог.
Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — Це ми Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
На цьому урочистості з нагоди початку нового навчального року та посвяти в студенти-медики вважати закінченими.